Вітаю! Ви на моєму каналі, я Хавка, і сьогодні я буду робити розпаковку сайту trendyol. І сама посилка, вона прийшла в такій запакованій упаковці. І так, я вже відкрила. До речі, як гадаєте, що тут буде? І це коробочка. Так, коробочка. З кросівками Vans в колаборації Sailor Moon. Ось так виглядає сама запакована ця коробка. Вона, ну, мені дуже подобається. Взагалі дуже вау. Тан-тан-тан. Тут є пакетик. До речі, теж в такому дизайні, <laughs> пов'язаному з Sailor Moon. І саме кросівки. Єй! Вау! Ну і порожня коробка, тут більше нічого немає. Це була така покупка лише одних кросівок. В принципі, вау! Вони дуже гарні. Так, <laughs> не дуже зрозуміло, але я примірюю, також покажу. А взагалі, ця якість, як на мене, вони наче як справжні, оригінал. Але я в цьому не впевнена, я не знаю, що це за сайт. І за скидки, ну, типу, була ще скидка, і вони майже втричі дешевше, ніж на магазині, ну, як в будь-якому оригінальному Vans магазині, вони коштують майже втричі більше.
Огляд зблизька та з якістю. Прошу переглянути дані кросівки з різних сторін, з різних боків. Можна також глянути спереду, справа, зліва і оцінити.
Я цілком задоволена цією покупкою. Ну, вони дуже класні, взагалі, ну, супер. Супер. Ну, якість не знаю, як на мене, вони справжні, оригінальні. Але щодо розміру я не знаю, не дуже впевнена, оскільки <laughs> у мене взагалі довгий час був 39-й, 40-й, а тут 38-й, вони на мене трішки завеликі.
Це взагалі норм? У мене нога вменшається, чи що? Але все ж таки супер. Ось так от. <laughs> Це невелике відео з невеликим оглядом. Сайт trendyol, не знаю, що це таке воно. Але, в принципі, доставка була дуже швидка, там пару днів буквально, тому клас. Це 100% вподобайка. І на цьому все. Всім па-па!